Ще хочу розказати вам про свою вдачу. Значить, е, колись е, Віталіка не було, а мені терміново треба було в- до Харкова. І я один раз за десять років поїхала на автобусі. А там мені треба було все швидко-швидко між автобусами, між рейсами, то я м, винайняла таксі. Значить, коли я чекала таксі, мені позвонили і сказали: "Вибачте за запізнення, а, чекайте іншу машину, бо ця машина зламалася". Окей, з цього все тільки почалось. Потім, коли я вже їхала додому, зламався автобус. Ви розумієте? Тобто я один раз за десять років поїхала і отаке от, отакі, отакі нещастя всім людям е, додала. Цього разу замовили, значить, ми пробні лінзи одноденні, які один день походив, викинув, щоб ви розуміли, на два тижні п'ятнадцять пар а, на, за вісімсот дев'яносто гривень. І, значить, офтальмолог відкриває, це ось такі лінзи, Unica, а, діоптрії, все як треба. <clears throat> Вона відкриває, ось вона запакувала ми її назад, а вона розірвана на дві частини. І вона, жінка, сидить, бо це я через їхню оптику їх замовляла, вони мене там чекали три тижні, поки я до них приїду знову. І вона каже: "Ну, я не знаю, що вам сказати. В моїй практиці це вперше". Кажу, чесно, взагалі не здивована. Я б здивувалася, якби було все гладко. Зараз будемо, зараз вимию руки і будемо знімати.